На місці ворожої ракетної атаки у Павлограді побував очільник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він поспілкувався із мешканцями постраждалого жилого сектору.
Дивимося, як проходить ліквідація наслідків, спричиненими ракетними ударами. Поспілкувалися трохи з людьми. Дуже вдячний міському голові міста за ту допомогу, яку він надає місцевій громаді. Спілкувалися з ними в понеділок. По підрахункам, фактично збитків завдано приблизно на 15 мільйонів. Проговорили, вирішили, що половину цих збитків бере на себе місцева органи влади і половину надаємо ми. Так що працюємо далі.
Міський голова Павлограда Анатолій Вершина наголосив, що разом з обласного та місцевого бюджетів виділили 15 мільйонів гривень. Найбільшу суму отримують власники будинків, які не підлягають відновленню. Трохи меншу – господарі домоволодінь, які потребують капітального ремонту. Кошти передбачені і на відновлення осель з менш значними пошкодженнями.
Ми знаходимося в епіцентрі цього вибуху, цього прильоту ракети. І поспілкувавшись, ми розуміємо, що ми правильно все робимо. Тому що з перших днів ми організували роботу по ліквідації наслідків. Коли я приїхав, я вже казав, коли я приїхав до голови військової адміністрації і попросив допомоги, тому що ми не могли самі справитися, перш за все, фінансово і матеріально. Я маю на увазі матеріальний ресурс, будівельні матеріали. І це таке вперше, напевно, в історії, в моїй роботі, коли сьогодні попрохали, а завтра вже питання вирішено.
З болем дивиться на те, що залишилось від його оселі, Сергій. Каже, ракета вибухнула на городі буквально за декілька метрів. Вся родина була вдома. В одній кімнаті мирно спали двоє дітей, в іншій – він з дружиною. Шокована сім'я рятувалась через вікно. Синів батьки відправили до родичів, самі залишилися на місці допомагати.
Зруйноване майно вщент. Наразі проводяться роботи з прибирання. Комунальні господарства вивозять сміття, будівельне сміття. Тому хочу тільки подякувати всім небайдужим людям, які відгукнулися з допомогою до нас. Хто як може допомагає, допомагає фізично, приходять люди, велике їм дякую. Допомагають гривнею, також дякую.
В зрівнянні з тим, що ми вижили, це ніщо, але в це все, що у нас було, вкладено дуже багато сил, душі. Було дуже багато мрій і надій, які рухнули за одну секунду.
Чи відбудовувати зруйнований дім подружжя ще не вирішило. Кажуть, важко буде жити на колишньому місці, де сталося так багато горя. Та й залишки будівлі аварійні.
Це будинок мого сина, який розрушився. Це їхня була кухня.
Це ванна. Тут вони зустрічали нас, друзів, внук зустрічав, діти друзів зустрічали. Ми любили тут все время сидіти. Тепер його немає. Все розрушено. І будівля тут була теж врем'янка літня, її немає. Навіть немає і фундаменту на літній кухні.
Нагадаємо, ворожий снаряд прилетів у приватний сектор Павлограда в ніч на 16 лютого. Забрав життя літньої жінки. Ще 8 людей постраждали. Понівечено понад 60 будинків.